Урок «Я пізнаю світ. Українська мова». Тиждень тридцять перший, сторінка дванадцята. Тема нашого уроку «Зацвіла в долині червона калина». На цьому уроці ми продовжимо з вами знайомство з творами відомих українських письменників про калину. Почнемо урок з вірша Тараса Шевченка. Почитаємо його разом із диктором. Поставили пальчик.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Про кого йдеться в цьому вірші? Або про що пише Тарас Шевченко? Тарас Шевченко пише про рослину під назвою калина. З ким він її порівнює? З дівчиною, дитиною. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Прочитаємо текст «Знайка» про червону калину, символ України.
Червона калина – символ України. Калину дуже любив наш видатний поет Тарас Шевченко. У збірці віршів «Кобзар» слово «калина» вжито понад триста шістдесят разів.
Так, ви почули, що Тарас Григорович Шевченко, видатний український письменник, у своїй збірці віршів «Кобзар», ось такий вигляд вона має, слово «калина» зустрів або вжив триста шістдесят разів. Але не тільки Шевченко писав про калину. Читаємо далі.
Прекрасний, хоч і сумний образ калини створив Іван Франко у вірші «Червона калино, чого в лузі гнешся». Калина – одна з найчарівніших рослин. Навесні її кущі вкриваються безліччю білих суцвіть. Вони привертають погляд кожного, ніби наречена в білосніжній сукні.
Калина дуже гарна й восени, коли вкривається яскраво червоними кетягами ягід, що нагадують корали. Плоди на калинових гілках зберігаються дуже довго. Усю зиму ягоди залишаються свіжими. Про калину люди склали легенди, звеличили її в піснях. У весільних піснях калина – символ щасливого родинного життя. На стіл перед молодими ставили колоски, гілочки калини, обвиті червоною стрічкою. Кетягом калини прикрашали весільний коровай, щоб доля молодят була багатою на любов, добро та діток.
Ось такий цікавий текст нам приготував Знайко. А тепер перевіримо, як ви уважно його слухали і читали. Скільки разів у Кобзарі вжито слово калина? триста шістдесят. Як виглядає калина навесні? З ким її порівнюють? Її порівнюють з нареченою в білосніжній сукні, тому що вона навесні вкривається безліччю ось таких білих суцвіть, які привертають увагу кожного. І тому порівнюють її із нареченою. А якою калина буває восени? Калина дуже гарна й восени, коли вкривається яскраво червоними кетягами ягід, які навіть нагадують корали. І плоди на калині зберігаються дуже довго. І усю зиму ягоди залишаються свіжими. Ось погляньте, гілочки калини або кетяги калини вкриті снігом, але вони і взимку смачні. Як наші люди відносились до калини? Вони склали дуже багато легенд, звеличили її в піснях. А у таких піснях, як весільні, калина – це символ щасливого родинного життя. Подивіться, який гарний каравай ставили на стіл перед молодими. На ньому присутні кетяги калини, тому що наші люди вважали, щоб доля молодят була багатою на любов, добро і діток.
А далі перегорнемо сторіночку і прочитаємо інформацію від нашої помічниці Кнопочки.
Калина – це лікарська рослина. Вона містить багато вітамінів, тому її широко використовують у медицині. Найчастіше для лікування беруть яскраві плоди або кору й гілочки цієї рослини. Кора незамінна як жарознижувальний засіб. Калина зміцнює імунітет, тобто піднімає захисні сили організму на боротьбу з хворобою. Варто подякувати природі за те, що подарувала нам таку чудову лікарську рослину проти ста хвороб.
Так, давайте з'ясуємо, що ж нам цікавого хотіла розказати Кнопочка. Чому ж українці так полюбляють калину? Тому що калина – це лікарська рослина, в ній багато вітамінів і її використовують у медицині. Погляньте, ми маємо ось заварений чай. Да? Для нього беруть яскраві плоди або кору і гілочки цієї рослини, тому що кора може знизити температуру, жарознижувальний засіб. А ще той, хто п'є чай з калиною, він зміцнює свій імунітет, тобто допомагає організму боротися із хворобами. Вважають, що ця чудова лікарська рослина захищає наш організм проти ста хвороб. От тепер зрозуміло, чому в Україні калину так полюбляють, саджають біля свого дому і говорять. Прочитаємо прислів'я. Без верби і калини немає України. А тепер попрацюємо у чарівній майстерні. Створимо малюнок кетяги калини.
Так, аркуш паперу розташовуємо горизонтально. Ще нам знадобиться олівець, яким ми легкий ескіз намалюємо.
Аркуш паперу розташовуємо горизонтально.
Малюємо ось десь в цьому місці овал.
Ще нам знадобиться олівець, яким ми легкий ескіз намалюємо.
Овал малюємо, а від нього ось таку лінію.
Малюємо ось десь в цьому місці овал. Овал малюємо, а Нього ось.
Овальчик трошки можна більший. Далі. Олівець нам вже буде не потрібен. Малюємо. Далі беремо зелений колір та промальовуємо тоненьку.
Далі. Олівець нам вже буде не потрібен.
Беремо тоненьку, тоненький пензлик і промальовуємо зеленим гілочки та листочки.
Малюємо, далі беремо зелений колір. Та промальовуємо тоненьку. Беремо тоненьку, тоненький пензлик і промальовуємо зеленим гілочки та листочки.
Так, набираємо фарбу, наводимо нашу гілочку,
Так.
трохи більше.
Набираємо фарбу, наводимо нашу гілочку.
Так. Дуже гарно малювати гуашевими фарбами, вони насиченіші, ніж акварельні, але можна і акварель.
Дуже гарно малювати гуашевими фарбами, вони насиченіші, ніж акварельні, але можна і акварель.
Більше просто набирати фарби, ніж водички. Так. І ось тут, до серединки овала, це в нас будуть гілочки, на яких будуть розташовані наші ягідки.
Більше просто набирати фарби, ніж водички. Так. І ось тут, до серединки овалу, це в нас будуть гілочки, на яких будуть розташовані наші ягідки.
А як ми будемо малювати ягідки, зараз згодом ви дізнаєтесь. Так, зелену фарбу поки відкладаємо в бік, і пензлик нам буде не потрібний, тому що ягідка калини має круглу форму, а ми вже добре з дітками вміємо робити це пальчиками.
А як ми будемо малювати ягідки, зараз згодом ви дізнаєтесь. Зелену фарбу поки відкладаємо в бік, і пензлик нам буде не потрібен, тому що ягідка калини має круглу форму, а ми вже добре з дітками вміємо робити це пальчиком.
Ось, розмочили фарбочку, змочуємо пальчика гарненько, ось набираємо фарбочку і чіпляємо ягідки.
Ось, розмочили фарбочку, змочуємо пальчика гарненько, ось, набираємо фарбочку і чіпляємо ягідку.
Одна біля одної калина росте дуже щільно. Закінчилась фарба, набираємо знову.
Одна біля одної калина росте дуже щільно.
Так. І ось це півколо, що лишилось, ми заповнюємо ягідками, кружечками такими.
Закінчилась фарба, набираємо знову. І ось це півколо, що лишилось, ми заповнюємо ягідками, кружечками такими.
Ось. Так, ось тут, ось тут.
Ось.
Так.
Ось тут.
Ось така грона калинова в нас вийшла. І ще тут закриємо наш олівчик. Ось яка гарна калинка вийшла.
Ось така грона калина у нас вийшла.
Так, хай трохи підсихає, пальчика витримо серветочкою.
Ось така гарна калина.
Так. І поки підсихають наші ягідки, ми займемося листочком.
Так, хай трохи підсихає, пальчика витримо серветочкою.
Листу, для листочка нам потрібно брати більш товстенький пензлик.
І поки підсихають наші ягідки, ми займемося листочком.
Змочуємо його теж у зелену фарбу.
Для листочка нам потрібно брати більш товстенький пензлик.
І ось такими мазками, там, де закінчилась гілочка, ми ставимо трохи далі.
Змочуємо його теж у зелену фарбу.
Найвищий мазочок буде верхівка нашого листочка.
І ось такими мазками, там, де закінчилась гілочка, ми ставимо трохи далі.
Оп!
Найвищий мазочок буде верхівка нашого листочка.
Трохи нижче ставимо. І з цього боку трохи нижче, і з'єднуємо їх усі
Оп, трохи нижче ставимо.
На кінчику.
З цього боку трохи нижче і з'єднуємо їх усі
Так, так. Тепер звідси.
на кінчику. Так, так.
Трохи нижче поруч, нижче поруч.
Тепер звідси
Так.
трохи нижче поруч, нижче поруч, так.
І, мабуть, з цього боку. Навіть можна ось так закрити трошки нашу
І, мабуть, з цього боку.
калинову гілочку.
Навіть можна ось так закрити трошки нашу
Так. Є. Давайте ще й тут намалюємо такий невеличкий листочок.
калинову гілочку. Так.
Так, так.
Давайте ще й тут намалюємо такий невеличкий листочок.
Ось так. Так, молодці.
Так.
Ставимо зелену фарбочку і даємо трохи підсохнути.
Так, молодці.
А поки що у нас трошечки підсохли наші ягідки, ми беремо тоненький пензлик і беремо білу фарбу.
Ставимо зелену фарбочку і даємо трохи підсохнути. А поки що у нас трошечки підсохли наші ягідки, ми беремо тоненький пензлик і беремо білу фарбу.
Так. І ми будемо нею малювати такі легкі-легкі мазки, неначе на нашу калиноньку зверху світить сонечко.
І ми будемо нею малювати такі легкі-легкі мазки, неначе на нашу калиноньку зверху світить сонечко.
На кожну ягідку зверху трішки промальовуємо.
На кожну ягідку зверху
Це немов сонечко, відбиток на ягідці світиться і відображається.
промалюємо.
І тому ягідки наші стають такими об'ємними.
Це немов сонечко відбиток на ягідці світиться і відображається.
Видно кожну ягідку, подивіться, які гарні.
І тому ягідки наші стають такими об'ємними.
Точно як наші дівчата українські.
Видно кожну ягідку, подивіться, які гарні.
Найкращі дівчатка. Так, тут зовсім треба трошки фарби.
Точно як наші дівчата українські, найкращі дівчата.
І самим-самим кінчиком, не притискаючи весь пензлик, інакше буде біла ягідка, а не червона.
Тут зовсім треба трошки фарби і самим-самим кінчиком, не притискаючи весь пензлик, інакше буде біла ягідка, а не червона.
Ось дивіться, які в нас соковиті вийшли ягідки. Так, поки ми малювали ягідки, підсох вже наш листочок.
Ось дивіться, які у нас соковиті вийшли ягідки.
І ми зробимо йому відтіночки. Теж тоненьким пензликом візьмемо жовтеньку фарбочку, тому, тому що в калини на сонечку зелене листячко, воно таке світло-зелене, навіть деяким відтінком жовтенького.
Так, поки ми малювали ягідки, підсох вже наш листочок. А ми зробимо йому відтіночки. Теж тоненьким пензликом візьмемо жовтеньку фарбочку, тому, тому що калини на сонечку, зелене листячко, воно таке світло-зелене, навіть деяким, деяким відтінком жовтенького.
Отже, лишилося додати жовтенький колір, щоб наша сонячна яскрава калинка була дуже красивою.
Отже, лишилося додати жовтенький колір, щоб наша сонячна яскрава калинка була дуже красива.
І ось тут між мазками зеленого кольору робимо такі мазочки жовтенькою фарбою.
І ось тут між мазками зеленого кольору робимо такі мазочки жовтенькою фарбою.
І вони також зустрічаються в одній точці. Так.
І вони також зустрічаються в одній точці.
І тут додамо такого жовтого, сонячного, яскравого відтінку.
І тут додамо такого жовтого, сонячного, яскравого відтінку.
Ось так.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про калину, символ України. Дізналися, в творах яких письменників вона зустрічається, та навчилися малювати гілочку калини.